Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка краса. Зелена травичка. Зелений одяг у Макса. Харків, Салтівка. Ах, як гарно. 25 березня 2024 року. Понеділок. День важкий, кажуть, але пішли вже щось знайшов. <laughs> Важкий, але у мене усі дома. Нарешті. Я дуже-дуже цьому рад. Дівчатка ще сплять. Бабуся ще спить. Да. А ми з Максиком вже гуляємо. 6 година 15 хвилин. Я думаю, до роботи треба погуляти з собакою. <laughs> Його остригли, і він спав у ліжку зі мною під ковдрою. Да. А дружина каже, ти його одягни. <laughs> Як узимку одягни. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? <clears throat> Та все як завжди. Все. Приїхали, повітряна тривога була. Щось я на україномовний канал не виклав, як ми їхали, хоча знімав, щось розповідав про дороги. Ну, викладу сьогодні. Воно <clears throat> за одну добу не зміниться нічого. Так, ну тривоги, так, а так, світло є, дякую Богові. Водичка теж є. І тепло. Навіть батареї теплі. Все гарно, якби ще війна б скінчилася. І було б зовсім гарно. Бачите, як гарно сонечко сходить. Мабуть, день буде. Так, усім гарного робочого тижня, гарної погоди, тепла у природі та у душі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.